Перед вами струмовимірювальні кліщі з функціоналом мультиметра від фірми KAIWEETS, модель KC602. Обов'язково дивіться це відео від початку до кінця, тому що я розповім, як ти можеш абсолютно безкоштовно забрати ці кліщі собі. І я вважаю, це буде супер крутий подарунок. Тому, друзі, ми починаємо. Почнемо ми з комплектації. Дивимося, що у нас в комплекті є. Ось така досить товста детальна інструкція. Зручний захисний кейс з логотипом KAIWEETS, а всередині нас зустрічають самі кліщі. Ось такий у них вигляд. Вони йдуть вже одразу з батарейками. Ці кліщі живляться від трьох мізинчикових батарейок типу 3А. Ось такі щупи, перед тим як ними користуватись, потрібно познімати всі заглушки. В комплекті є ось такі колпачки, які теж можна знімати. І ось така контактна термопара. Самі кліщі ось такі компактні, приємно лежать в руках, якісно виконані, кнопки прогумовані, дисплей у нас кольоровий. Кліщі можуть максимально розкриватися на 29 мм. Користуватись кліщами досить просто. Для початку вмикаємо їх. Кліщі проходять самодіагностику, після чого вони переходять в режим авто. Для того, щоб задати режим вручну, натискаємо зелену кнопку і переходимо між режимами. Ці кліщі вміють міряти силу струму, напругу, опір, режим прозвонки, прозвонка діодів, напруга в мілівольтах, частота в герцах, ємність конденсаторів, температура. Також кліщі вміють знаходити проводку під напругою, а також знаходити фазу. Як це відбувається, покажу незабаром. З правої сторони у нас є кнопка Hold, яка дозволить заморозити показники. Також, якщо цю кнопку утримати, у нас вмикається ось такий от простенький ліхтарик. Даний пристрій вміє фіксувати максимальні та мінімальні показники, наприклад, по напрузі або силі струму. Останню третю кнопку натискаємо для того, щоб перейти в режим заміру з постійного струму на змінний. Також дані кліщі вміють міряти пусковий струм в змінній мережі. І у нас з'являється на екрані надпис InRush. Наприклад, можна заміряти пусковий струм холодильника. Давайте під'єднаємо щупи та дізнаємось, як пристрій працює в режимі авто. Наприклад, ситуація, коли ми міряли напругу на акумуляторі. Як бачимо, режим DC, напруга 13,56 вольт, і одразу нам потрібно поміряти напругу в розетці, де у нас змінний струм. І ми бачимо, що наші кліщі переключились в режим AC, напруга 228 вольт, частота 49,9 Гц. Давайте знову напруга на акумуляторі.
1356 і напруга в мережі. Так, чи нащупав я? Нащупав. 229,6 вольт. Тепер давайте поміряємо опір. Чуємо, як клацає релюшка. 10,18 кОм. Так, і як працює у нас прозвонка. Є невеличка затримка. Дізнаємось, наскільки точно міряють напругу ці кліщі в порівнянні з досить точним приладом, таким як тестер опору від Yaorea модель 1035+. Напруга в нас 13575. Яку напругу покажуть кліщі? 1357,56. Дивіться, дуже точно показують. Щоб перевірити точність відображення даних кліщів по струму, будемо використовувати модуль лабораторного блоку живлення від Raiden. Він дуже точний. І давайте подивимося, зараз у нас встановлено 1 А, які виходять на електронне навантаження. І подивіться, друзі, кліщі також показують 1 А. Будемо додавати силу струму на електронному навантаженні з кроком в 1 А для того, щоб перевірити, наскільки точно у нас відображаються дані. Дивіться. 2 ампери, 3 ампери. Дивіться, друзі, неймовірна точність. Ми спостерігаємо точність навіть до третього знаку. 4 ампери. Дивіться, просто, просто класна точність. 5. Ось вам, будь ласка, 5 ампер і 6 ампер. І дивіться, друзі, ще хочу звернути вашу увагу на те, що ось так от я рухаю кліщами. І як бачимо, у нас показники залишаються стабільними. Є такі кліщі від Аненки, якщо ними ось так порухати, то у вас там будуть просто якісь рандомні показники. Тому ці кліщі в цьому плані дуже якісні. Давайте подивимось, як працює режим Min-Max. Натискаємо на Max, і у нас будуть кліщі фіксувати максимальні значення. Тобто, якщо ми будемо додавати силу струму, у нас кліщі будуть відображати те максимальне значення, яке вони зафіксують. Якщо ми будемо понижати силу струму, кліщі все одно залишаться на відображенні максимального показника. Якщо ми переведемо кліщі в режим Min, то кліщі будуть фіксувати вже, так, де наш фокус, мінімальне зафіксоване значення 0,06 А, тобто 60 мА. Для заміру температури під'єднуємо контактну термопару, переходимо в режим заміру температури. Тепер спробуємо поміряти температуру на радіаторі електронного навантаження.
Температура 45,1 градус. В ручному режимі прозвонка працює значно швидше. Прозвонка діодів. Давайте подивимося, як це працює. Бачимо падіння напруги в одну сторону, діод працює, в іншу ні. Давайте ще раз інший діод. Падіння напруги 0,2 вольт. В іншу сторону не працює. Замір напруги в мілівольтах на лабораторному блоку живлення встановлено 70 мВ. Тестер опору показує 67-68 майже мілівольт. А кліщі показують 67,5 мВ. Дуже точні, дуже точні показники. Ємність конденсатора на 2200 мікрофарад. 1, 2, 3, поїхали. 2080 мікрофарад. В режимі NCU кліщі допоможуть вам знайти проводку під напругою. Ось, наприклад, ми бачимо таку проводку. І, як бачимо, кліщі нам сигналізують світловим індикатором та буквою L. Якщо проводка знаходиться дуже близько, то індикатор починає світити червоним, і у нас на екрані відображається буква H. Під'єднуємо один щуп, натискаємо кнопку CEL, і тепер ми зможемо знайти фазу. Ось у нас фаза, ось у нас 0. Давайте ще раз. Фаза 0. В результаті ми маємо досить точні і якісні багатофункціональні кліщі для побутових потреб. І, друзі, я вам скажу трохи більше, саме такими кліщами, але від іншого магазину я користуюсь вже майже протягом року, і вони зарекомендували себе просто чудово. А користуюся кліщами, ну, якщо не щодня, то через день так точно. Ось. І батарейки вистачає приблизно на півроку. Ось. І саме з цими кліщами батарейки вже йдуть в комплекті, і на них досить вигідна ціна. Тому, якщо вас вони зацікавили, посилання будуть в описі під відео. І дуже важливо, те, що я казав на початку відео, якщо ти хочеш собі ці кліщі безкоштовно, в тебе є така можливість. Для того, щоб їх отримати, ти маєш написати коментар під цим відео на тему кліщів. Наприклад, можеш написати, який в тебе досвід використання, або якими кліщами ти користуєшся, або як тобі ці кліщі і так далі. Як тільки відео набере 500 коментарів, також потрібно поставити вподобайку і 2000 вподобайок, що дуже невеликі показники для мого каналу.
То дуже скоро з'явиться відео з розіграшем. Рандомно ми виберемо людинку, яка отримає ці кліщі. Я відправлю кліщі поштою і виходить абсолютно безкоштовно. Ви можете отримати ось такі чудові кліщі. А якщо тебе зацікавили кліщі і ти їх хочеш отримати 100%, то переходь за посиланням в описі під цим відео і можеш придбати. Ось ці кліщі я раджу. Ну що, друзі, на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео. А далі ще дуже багато всяких відео, тому слідкуй за моїм каналом. А у випадку, якщо це відео не набере 2000 вподобайок і 500 коментарів протягом місяця, то кліщі залишаться у мене. Тому не зволікай і став вподобайку і пиши коментар.